На цьому тижні ми продовжуємо вивчати наші духовні практики. І на минулому тижні ми почали вивчати практику суботи. Практика шабат, як говорять не євреї. Темою того тижня це була тема, що ми повинні мати зупинку посеред тижня, або навіть в кінці тижня, щоб просто зупинитися від нашого життя. На цьому тижні на наших групах ми говорили на тему відпочинку. Ніби здавалося, що ж може бути легше, ніж відпочивати. Але в нас є одна річ, яка нам завжди заважає. Ми всі завжди чогось бажаємо. Бажання – це як нібито як наш двигун, який мотивує мене жити далі, рухатися далі по життю, намагаючись мати щось більше. Але проблема бажань в тому, що ми ніколи не можемо їх задовольнити по-справжньому. Цар Соломон наприкінці свого життя, коли він писав книгу Еклезіаста, він написав такі цікаві слова. «Повні труду всі речі, людина сказати всього не потрапить. Не насититься баченням око і не наповниться слуханням ухо». Незалежно від того, скільки ми отримаємо цього, що ми хочемо, нам завжди буде мало. Ми знаємо історію царя Соломона і знаємо, якого успіху він досягнув в своєму житті. І ми знаємо, чим це все закінчилось і що він сказав. Але нам так хочеться попробувати замість нього прожити його життя. Нам так хочеться знову мати його успіх, його гроші, його будинок. Наше суспільство, воно живе з хронічною незадоволен... хронічною незадоволеністю нашими бажаннями. Сьогодні, коли я їхав на зібрання, мені вискочила реклама, яка казала: літо твоє закінчилось, пора купляти телефон, пора купляти нову машину, тобі потрібно мати кращий будинок. Маркетингова компанія, вона заставляє нас думати про те, що те, що я маю сьогодні, його недостатньо. Коли ми говорили на нашій домашній групі про тему відпочинку, ми говорили про те, що нам завжди хочеться мати кращу зарплату. Нам завжди хочеться мати трошки кращу машину. Нам завжди хочеться чогось більше, більше і більше. І цій рутині нам дуже важко знайти час, щоб зупинитися. Навіть тоді, коли ми зупиняємось, ми про щось думаємо. І нам стає ще важче відпочити. Ми нібито живемо в колесі, яке складається з жадання і відрази. Ми жадаємо своїх бажань, ми жадаємо свого успіху, ми жадаємо успіху на роботі, в бізнесі, в служінні. Для когось це так само є його великим бажанням мати якийсь певний успіх.
І відраза. Це втеча від того, що я не хочу, чого я боюсь і що завдає мені болю. Мені так боляче, коли я чогось не маю. Мені так боляче, що я не заробляю більше, ніж тисячу доларів. Мені так боляче, що моя машина – це один і два мотор, яка максимум тягне сімдесят кілометрів. Мені від цього боляче. Мені боляче, що мій колега, він успішніший за мене. І я починаю думати про це, я починаю мислити про це. І в результаті це коло, ми як білка в колесі, і воно приводить нас до страждання. Страждання стає по тій причині, тому що коли я досягаю навіть чогось, я досягнув повишеної зарплати, я досягнув чогось більшого, що я хотів, я відразу хочу ще більше. Я досягнув того більшого, і в мене ще три моїх бажання. І так без перестанку. І коли ми про це говорили в нашій домашній групі, ми дійшли до висновку, що якщо не мати зупинку і відпочинок, то ми приречені. Ми приречені рано чи пізно вигоріти. Ми приречені рано чи пізно зламатися. Ми приречені закінчити своє життя думкою, а я нічого в своєму житті не досягнув. Я зустрічав таких людей, я працюю на роботі, в мене є багато пацієнтів, які лежать самі, без родичів, без статків, вони всі гроші свої витратили, щоб вилікуватись, і так і не вилікувались. І вони кажуть, я прожив свої сімдесят років, і я нічого не досягнув. І вони страждають від цього. Чи є спосіб з цим боротися? Так, є. Це практика суботи, шабату, дня суботнього. В книзі «Буття» е, сказані такі слова в другому розділі. «І скінчив Бог дня сьомого працю свою, яку він чинив, і він відпочив у дні сьомім від усієї праці своєї, яку був чинив. І поблагословив Бог день сьомий, і його освятив, бо в нім відпочив він від усієї праці своєї, яку чинячи Бог був створив». Бог відпочив від усієї своєї роботи. Він творив землю шість днів, цей потужний розум створив фізику, хімію, планети, галактики, нас з вами. І він знайшов час для відпочинку. Це не говорить про те, що він втомився. Це говорить про те, що він дав нам приклад, щоб ми так само мали відпочинок в нашому житті. Нам потрібен відпочинок не лише від нашої роботи, від нашої зайнятості. Насправді, нам потрібен так само відпочинок наших думок про роботу, про зайнятість. Науковці кажуть, коли ми працюємо, але думаємо про роботу, це виділяє певні хімічні речовини. Коли ми сидимо вдома, в наші вихідні, але ми далі продовжуємо думати про зайнятість, воно виділяє ті самі хімічні речовини, які приводять до стресу.
Моє завдання, коли до мене приходить пацієнт, в першу чергу це познайомитись з ним. В переважній більшості мої пацієнти – це пацієнти, які захворіли на хворобу інсульт. І одне із перших моїх питань, яке я їм задаю, скажіть, будь ласка, а як з вами це трапилось? Які обставини переживали, що воно довело вас до такого? І трошки більше, ніж сорок відсотків моїх пацієнтів кажуть, насправді це дуже просто. В цей день я був вдома. І в мене постає наступне питання, а що ж ви вдома такого робили всі вихідні, що ви захворіли? Вони дивляться на мене і кажуть, ну що ж робив? Я працював, в мене є городи, в мене є трактор, якого треба було полагодити, в мене є моя домашня зайнятість. Інколи я в суботу виходив на роботу, щоб трошки більше всього мати. І ось так воно зі мною трапилось. В день мого відпочинку, нібито. Ті самі науковці говорять про те, що за останні п'ять років рівень неврологічних захворювань, він збільшився більше, ніж на двадцять відсотків. Якщо раніше вважалося, що неврологічна хвороба може прийти після п'ятдесяти п'яти років, то зараз ця цифра зменшилась до тридцяти п'яти. Причина в тому, що ми постійно біжимо і ми живемо в стресі, ми постійно хочемо мати більше, ми постійно несемо рух в своє життя. Ми постійно стресуємо, ми постійно думаємо. Я нікого не лякаю, якщо вам тридцять п'ять, це не означає, що якщо ви не будете відпочивати, то завтра у вас буде інсульт. Але дивлячись на цих людей, я прийшов до одного висновку. Нам вкрай необхідний відпочинок від наших бажань і турботи. Пророк Мойсей, коли він описував десять заповідей, він в своєму п'ятикнижжі Мойсея описав їх два рази. Перший раз він описував для покоління в книзі «Вихід», яке вийшло з єгипетського рабства. І він говорив там про дуже цікаві речі. Потім він описував повторення закону уже для другого покоління, яке вже не було в рабстві, але говорить про одну й ту саму суботу, але інше обґрунтування. Ми зачитаємо книгу «Повторення закону», п'ятий розділ, е- і зрівняємо те, про що говорив нам Мойсей. Книга «Повторення закону», п'ятий розділ, з дванадцятого по п'ятнадцятий вірші. «Пильнуй дня суботнього, щоби святити його, як наказав тобі Господь Бог твій. Шість день працюй і роби всю працю свою, а день сьомий – субота для Господа, Бога твого. твого. Не роби жодної праці, ти і син твій, та дочка твоя, і раб твій, та невільниця твоя, і віл твій, і осел твій, і всяка худоба твоя, і приходько твій, що в брамах твоїх, щоб відпочив раб твій і невільниця твоя, як і ти, і будеш пам'ятати, що був ти рабом в єгипетському краї, і вивів тебе Господь Бог твій звідти з сильною рукою та витягненим раменом, тому наказав тобі Господь Бог твій святкувати суботній день.
Коли ми читаємо ці два уривки, то в книзі «Вихід» Мойсей починає з фрази «пам'ятай». Що вони повинні були пам'ятати? Оскільки єврейський народ було, був чотириста років в полоні, вони багато що забули. І книга «Буття», повторення закону, «Вихід», числа – це як нагадування для ізраїльського народу, хто вони такі і для чого вони. І на початку Бог створив землю за шість днів і відпочивав. Книга «Вихід» говорить про те, щоб єврейський народ він повинен пам'ятати, що Бог створив ритм життя. Шість днів творив, на сьомий день відпочивав. Дивлячись на наше життя, ми можемо задати собі питання: Боже, а коли я маю відпочивати? У мене стільки всього. І знаєте, і нібито ми думаємо, що Бог не знав, коли Він творив шість днів, що ми будемо зайняті, що наша країна буде в війні, що в мене буде робота, в мене буде дитина. Він знав це, Він проходить разом це з нами. Але коли ми відмовляємось зупинитися, коли ми відмовляємось відпочивати, ми нібито говоримо: Боже, ти не знаєш, в яких обставинах я сьогодні живу. Надо мною сьогодні пролетіло десять шахедів, в мене сьогодні не було шість годин світла, в мене проблеми на роботі, проблеми з начальством. Боже, ти не знаєш. Або говорить: ні, я знаю. Тому для тебе я створив цей ритм, який ти будеш проживати, але, будь ласка, на сьомий день, пам'ятай, прийди до мене, зупинись, відпочинь. Я створив це для тебе, для стосунків з тобою. В повторенні закону Мойсей починає говорити, що ми повинні пильнувати. Буквально це означає дотримуватись або охороняти. І можемо задати питання, чому ми повинні пильнувати? Ви повинні пильнувати, щоб ваш день суботній, він не став таким самим буденним днем, тому що ви були рабами, пам'ятайте про це. І в повторенні закону він порівнює їх з рабством, коли вони були в Єгипті під фараоном. Вони працювали, вони не мали сьомого дня для відпочинку. Вони повинні були робити дві добові норми кирпичів, вони повинні здавати об'єкти, вони повинні були набагато більше працювати. І якщо ти не виконуєш цю норму, то ти получиш. Тебе або посадять, або будуть бити, ти будеш страждати. Питання і правда полягає в тому, що Єгипет і фараон, вони, вони є і сьогодні. І якщо раніше нам хотілося втікти звідти, то сьогодні ми вмотивовані вертатися до них назад. Тому що в нас має бути базовий мінімум і розкішний максимум. Відпочинок в день суботній – це акт непокори Єгипту.
Презентація переключилась. Відпочинок в день суботній – це акт непокори Єгипту. Відпочинок – це звільнення від двох богів. Яке ім'я їм досягнення, я хочу досягати, бігти за своїми бажаннями та накопиченням. Мені завжди мало, мені потрібно трошки більше, ніж я зараз маю. Коли я запитую своїх пацієнтів, що би ви хотіли в своєму житті, вони сказали б більше, ніж зараз я маю. Мені недостатньо, треба трошечки більше. Наша біда в тому, що ми не можемо знайти час для відпочинку. Нам важко пережити спокій в радості в суботі, тому що обставини на нас тиснуть. Ми не вміємо це робити. Я пам'ятаю, оскільки моя професія, вона потребує, щоб я два, дві суботи на місяць працював, і ми з жінкою дуже чекаємо, коли в мене буде субота вихідна. Я не піду на роботу, не піду на підліткове, ми будемо разом. І ми якось вирішили, щоб ми поїхали в інше місто відпочити. Повертаючись назад, я зрозумів, що я зупинився від свого ритму, я поїхав в інше місто, але я не відпочив. Спочатку я переживав, щоб моя машина не поламалася, тому що за місяць до того я їхав в молодіжний табір, моя машина зламалася, я вже на ній не вертався назад. Я їду і думаю, тримаюся за руль, думаю, господи, в мене ззаді жінка з дитиною, дай, щоб я не зламався десь далеко від Рівного. І я їду ці двісті більше, більше кілометрів, і я переживаю. Ми приїжджаємо туди, ми пішли гуляти по місту, разом відпочити. Я не відключив робочий чат, і там пишуть, до нас приїхав новий пацієнт, в нього біда. І ти ходиш по тому гарному місту і думаєш, так, в понеділок треба вернутися, скласти план реабілітації, познайомитися з пацієнтом і далі щось робити. Потім тобі пишуть, що тобі потрібно терміново повертатися в неділю додому до шести вечора, щоб ти був. І замість того, щоб слухати Слово Боже в неділю, ти сидиш і думаєш, скільки то мені треба виїхати, щоб доїхати назад. І в процесі, щоб машина не зламалася. Приїжджаючи в Рівне, я зрозумів, що я не відпочив. Я знову ввійшов в цей ритм життя. І в кожного з нас може бути своя ситуація, може бути своє життя. Але ми неодмінно приходимо до одного і того самого. Нам потрібен відпочинок. Висновок. Як я нам сьогодні втілювати практику відпочинку? Він починається з простого. Підготуйся до суботи в п'ятницю. Зроби закупи, приготуй їжу, поприбирай. Виріши усі свої питання по роботі. В кінці робочого дня бажано б виключити робочий чат, якщо, звісно, це можливо. Для того, щоб в суботу мати повний спокій, приділити час сім'ї, дитині, дружині, чоловіку, можливо, відвідати друзів. І саме головне, будь в слові та в молитві. Ми раз на місяць згадуємо під час хліболамання, що ми прийняті, прощені і улюблені.
Не маємо цієї зупинки. Ми не маємо цієї підзарядки від Бога. Ми не приходимо в Божу присутність в молитві. Нам важко прощати, приймати і любити. Тому що ми не маємо просто-напросто сили. Ми працюємо на подвійній швидкості, і рано чи пізно ми втомлюємось. Тому хай нас Бог благословить в тому, щоб в день, коли ми будемо зупинятись, щоб ми планували цю зупинку, навчилися в цій зупинці відпочивати. Амінь. Давайте встанемо, помолимось. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі за сьогоднішній день і дякуємо за те, що ми маємо цей день відпочинку. Ти дарував нам цей день, коли творив землю, і Ти, Господи, благословив цей день суботній, щоб ми зупинилися, приходячи в Твою присутність. Прости, що так часто ми цей день використовуємо для того, щоб далі йти по руху життя, далі планувати, далі щось робити, і так часто забуваємо про Тебе. Ми забуваємо про стосунки з Тобою, ми забуваємо про Твої заповіді, і ми втомлюємось. Допоможи справді нам зупинитися, Господи, в наших думках, в наших переживаннях, і дай нам сили і бажання для відпочинку, щоб, відновлюючись, ми могли далі йти по життю, далі служачи Тобі для Твого царства. Амінь. Сідайте, будь ласка.